Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді черговий народний улюбленець Volkswagen TOURAN 1.6 MPI 2008 рік, BSE 75 кВт, 102 коней, небитий, не фарбований автомобіль з рідним лобовим склом, з повністю підтвердженим пробігом 196 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас п'ятимісний, на який легко встановлюється газ, є місце під балон. Дуже цікаві комплектації автомобіль у нас. Парктроніки, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Розглянемо детально разом з вами цей чудовий автомобіль, який користується шаленим попитом в Україні. Так як це практичний сімейний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, класний кліренс, зручна посадка, висока ліквідність. Автомобіль дуже класно себе зарекомендував в Україні та Європі, тому попит є на це авто в будь-якій країні. Правильна інвестиція. Це той самий мотор, який ставився на гольфи, на шкоди. Всім доступний, зрозумілий по обслуговуванню автомобіль. І так, не битий, не фарбований, омивач фар, лінзована оптика. Сколів, царапін, м'ятин по автомобілю немає від слова абсолютно, корозії немає. Вже зимова гума Hankook. Автомобіль був в Німеччині в розумних руках. Бачите, збереглися захисні ущільнювачі, які хоч якось частково зберігають пороги від корозії. Парктроніки присутні, наклейки присутні всі з назвою автомобіля, все як ви любите. Чисте домашнє, класне, доглянуте авто. Все скло рідне, він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок, СТО, діагностів. Лобове скло по оригіналу Volkswagen. Розглянемо разом з вами детальніше. Перевірка стану лакофарбового покриття. Хто не бачить, тут точка. В районі 100 мікрон весь автомобіль. Все в заводських параметрах. Тут точка. Автомобіль використовувався в міському циклі. Автобанів не бачив, пробіг тому маленьких, висічень тому по капоту немає. Автомобіль використовувався тут 97,2 точка. Виключно в сімейних цілях 107. І так, разом з вами було детально оглянуто стан кузова дуже збереженого Тіурана 1.6 MPI 2008 року випуска. Розглянемо детальніше стан салону та роботи двигуна. І так, заглянемо в салон цього чудового збереженого домашнього авто. Карти ціленькі, нічого не зацарапано, нічого не провишу, ущільнювачі всі на місці. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась навісного обладнання, корозії, вздуття краски немає, дублююча табличка присутня. Нагадую, друге, мені дуже подобається оце рішення захисних на ущільнювачів на порогах. Круїз-контроль, мультикермо, шкіряне кермо, кермо не фарбоване, не перешите, в оригінальному заводському стані. Сидіння так само збережене. Домашнє авто, приємно пахне, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, потолок чистенький, багато ніж для збереження автомобіля, для збереження речей.
Рейлінги заводські. Класне рішення з сіточкою а-ля тонування, вона зйомна. Салон повний трансформер, все сидіння розбирається, знімається дуже легко і просто. Пройоми взагалі без зауважень, без натяку на корозію, без нальоту. Салон в вражаючому стані. Автомобіль виглядає, ніби тут не більше 100 тисяч пробігу. Корозії ніде немає. Всі заводські шви, всі заводські точки, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Шторка присутня, шторка справна. Автомобіль п'ятимісний. П'ятимісні автомобілі полюбляють ті, хто планують ставити газ, так як є місце під газове обладнання. Оптика вся рідна, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Уявіть себе за кермом цього сімейного лайнера. Класне авто, ліквідне, користується попитом в Україні, тому ми їх і привозимо. Приємний колір, сірий, не маркий, не видно, коли припадає пилюкою, наприклад, як чорний. І так, пробіг 196 тисяч було на момент покупки. Є всі техогляди, тюви в 23-му році було 169 тисяч. Так, документи 0, 0, 8 рік, 19.05, відмітки про обслуговування, сервісна книга, бардачок з охолодженням, панель, кнопки, все без явних слідів експлуатації, нічого не зацарапано, нічого не кручено, не знімалось. Дуже класний збережений автомобіль. Це авто купить перший, хто прийде його оглядати. Перевірка стану роботи двигуна, 196 тисяч кілометрів пробігу. Завівся з півтику, не димить, не троїть. Клімат справний, магнітола справна, нагрузка йде, все працює. Кермо в оригінальному стані з мінімальними слідами експлуатації відповідно пробігу та стану. Склопідіймачі справні. Саме часте питання, де відкривається бензобак, от відкривається бензобак в дверях. Підкапотний простір. Ваш улюблений 1.6 MPI BSE 75 кВт мотор, працює тихо, рівно. Оптика не крутилась, не знімалась. Підкапотний простір в оригінальному стані, всі ущільнювачі присутні, жоден болтик в авто не кручений. Амортизатор справний, корозії ніде немає. Тут так само з цієї сторони без зауважень. Мотор працює правильно, тихо, рівно. Не димить, не троїть, не сапунить. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто. Наголошую, хто довіряє моїй думці, моїй репутації і моїм оглядам, дуже рекомендую звернути увагу на цей екземпляр, бо це верх стану збереженості по Тюрану. Ніяких явних слідів експлуатації даний автомобіль не має. Дуже цікава, приємна комплектація.
Зауважень по кузову немає. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім. Ми працюємо по всій Україні, це безпека водія і ваша так само. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як вони користуються шаленим попитом в Україні. Цей екземпляр для мене особливий, бо він чесний, перевірений, класний, збережений, домашній. Я надіюсь, в сьогоднішньому відео ви разом зі мною в цьому переконалися. Класне домашнє збережене авто, без технічних чи візуальних зауважень, розмитнене, сертифіковане, готове до першої реєстрації, будете першим власником в Україні. Тому, якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми працюємо на репутацію. До нових зустрічей з новими оглядами.